Хлопці до рою станем горою, всі за добробут народу, росяним ранком, теплим світанком, разом з святою бджолою.
В ефірі Рогова пасіка, легеньких піновуликів і милих котів. Вночі був мороз до мінус 20 градусів. А в мене експериментальні відводки на двох рамках і, можливо, навіть і одна вуличка, тому що в мороз вони зб'ються в одну вуличку. Поглянемо, як вони себе відчувають після морозу. У бджолині чомусь слабка сім'я, ну це відводок був. І він з'їжджався до двох рамок. І що ми бачимо? І ми бачимо, що вони дійшли до кінця. Ще чуть-чуть там щось є, вночі вже зверху в паніці. Дуже швидко пішов корм. До морозів були посередині. Ось бачите, де термометр. А це за тиждень морозів доїли аж до кінця. Ну що, висновок. Треба бігом давати канді, хоча й не рекомендується в такий мороз. А що робити? Там ще буквально на пару днів, а морози ще тиждень. Отже, от вам і слабкий відводок. Вижив, но з'їв корми. Тепер почекаємо, коли вони успокоються і залізуть на рамки. Зараз ложити не можна, бо подушим і стривожим. Приготували канді на сіточці, щоб воно не полилося. Бджоли розтягнулись від середини і до кінця. Це вже був їхній останній етап. Добре, що ми подивились, хоча в мороз дивитися не можна. Але в виді виключення. Ну що, вже вони трохи зжимуються, зараз ми трохи почекаємо і положимо тут посередині, щоб вони могли достати з усіх сторін. Розплоду нема, на термометрі було плюс 10. Тобто просто кінчаються корми. І вони в паніці. О, бджола вжалила. Ну, це корисно зимою. Коли ложив, бджоли на стрьомі, вони в паніці. Але положив. О, трохи ніби грів, але вони ще не беруть. Хай воно прогріється. І я думаю, будуть брати. Ну що, закриваємо. Закриваємо. Тепер якось дотягнуть до весни.
Відкрили через день. І все, канді беруть, вистроїлась очередь. Температура близько 10, розплоду нема. Все, чим могли, тим врятували. Ще одного слабачка. Дай Бог дозимують. А у вулику Апікс слабкий відводок навіть вилітає на. Ви бачите, навіть вилітає на сонце. І це зараз мінус 5. А бджоли повилазили. Що ж ти вилізла? Щось видно не в порядку. Бачите? Можливо, кліщ заїв. Да, це бджоли вилітають. І вже бачите, опонос. Отже, слабкий відводок сім'ї запанікував. Подивимося. Ми тут давали вже канді, тому що дійшли до кінця. І ось осталася жменька бджіл, які ще не вибрали. Одне вибрали, а друге не вибрали. На 10 градусів нагріли. Тобто сім'я жива, відводок живий. І їх канді спасло. Але все одно опоносились. На льотку. Всередині ніби поносу нема. От. Бачите, на льотку є, що сім'я була в паніці. Отже, робимо висновок. Канді рятує бджіл. І треба буде дати зараз. Канді у бджолині відводку на двох рамках. Якщо вони пережили мороз до 20 градусів, то вони якось протягнуть і до весни. Отже, морози. Морози бджоли споживають корми швидше. Особливо слабаки. Рекомендують не дивитися у лютому до вуликів. Кишківники переповнені і холодно. Але ми подивилися і добре, що зробили. Іначе б цей слабак би осипався. Отже, передивіться слабаків своїх. Сильні сім'ї можете не лізти. А ось слабаки потребують ретельного огляду. Вони можуть доїсти корми до кінця, і їх треба негайно підкормити, бо осипляться. Якщо вам було цікаво це відео, ставте лайки, записуйтесь на наш канал. Далі буде ще багато цікавих відео. Мир вам!
Медом і хлібом, сином і дідом ми відбудуєм країну. Разом з бджолою, всім нашим роєм славимо ми Україну. Разом з бджолою, всім нашим роєм славимо ми Україну.